Без тебе, тату, ліс не так шумить, а в турії води від сліз багато. Час зупинився, і душа болить. Вже не прийде ніколи з війни тато. Тебе героєм привезли в село, де вік прожив і знали усі люди. В той день назавжди сонечко зайшло, внуків дідуся уже не буде. Здавалося, що й вітер голосив, а люди йшли все з квітами до хати. На кого ж ти нас, сину, залишив? Невтішно плакали старенькі мама й тато. Ти був простий, а дітям кращим всіх. Сіно косив і сіяв жито в полі. Синочків двох і донечку зростив. Діждав онуків, подарунок долі. Дружина плаче, горе через край, цілує все холодні рідні руки. Володю мій, прошу тебе, вставай! Ось подивись, прийшли твої онуки. Ковтали сльози соколи сини. Їх очі помстою до ворога горіли. Не відкупився, не сховався від війни. Тата нема, кати прокляті вбили. Хотів він бачити онуки, як ростуть, навчити рідну землю їх любити, радіти, як до школи ті підуть. Та не судилось до того дня дожити. Все залишив, без тебе дім сумний. Твоя світлина на столі під образами. Нам все здається, тато наш живий. Тепер він ангел, але поруч з нами. Коли я плачу чи стою сумна, крильми мене тихенько обіймає. Доню, не плач, та клята війна рідних людей на небо забирає. Онуки все стоять біля воріт, і на дорогу дивляться вони щодня. Чи не вертається з війни Володя дід? Не вірять, що його більше нема. В храмі свічки горять за упокій, а на могилі квітів так багато. Ти в нашій пам'яті назавжди, тату мій, наш найрідніший. Герої не вмирають.